Всім привіт! Давайте сьогодні турнірити третій день. Моя оборона в А. Ми тримаємося в А. Піднялася. Ну що, погнали в атаки, що сьогодні буде. Блін, знов ця Дон. Ну, Сіна Альфа. Ох, як мені це подобається. Що тут з тобою робити? Ну, цю, як і угу, медведицю, я думаю, нема сенсу брати. Так, тоді можна, можна. В принципі, в деякій мірі, може так і лишити, ага. Хто що думає. Звичайно, в мене ніхто тут не буде робити супротив Додон, але хоча мені тут не подобається те, що треба було би сюди взяти Йоу від того, який називається Фаєза. Давайте так спробуємо. Я ще буду сьогодні не дуже так файно говорити, тому що, тому що тепер я захворіла. Не тільки малий, я вже і я. Поки, поки зможу, поки буду виставляти відео на YouTube. Не знаю, чи війну буду записувати. Через те, що ми на лікарняному, так, то я <laughs> маю можливість, але чи фізично зможу там, там уже буде тоді ясно. Завтра. Що ми маємо? Може цього взяти? Синього. Йоу. Зелених нема. Халепа. Халепа. Що ж тут це робити? Я бачу, ця мадам буде зараз ультувати, а я нічого не можу з цим зробити. Хоч би цю винести центральну, щоб, щоб менше сов було. Блін, якби знати, де будуть ці зелені, можна було б. Просто я так не хочу зліва крутити. Так не хочу.
Блін. Ну, добре. Угу. Виїхали таке. Зелені. Ну, ні. Ну, о, тихо, добре. <laughs> В моїх зіграла сліпота. Я пропоную спробувати з неї зняти ухиляння, якщо вона захоче. Добре, тепер можна по ній бити. Що ти мені скажеш, в одиничку згуляла? Яка ти молодець. Я їй все одно нічого не зроблю, пропоную зробити отак. Можливо, ми якось цю доб'ємо. Добили, добре. Дві сови буде. Погано, звичайно, але ж що зробиш? Бо я так бачу, в мене на цьому турнірі, якщо попадається Дон, то все, капець. Мої одно мимо гадять. Добре, тут пощастило. З цією Дон ми вийшло зробити успіх, але в загальному це буде щось, цей турнір. Так, лупимо. Добили, добре. Погнали далі. Оу, йоу, цікаво. Цікаве рішення. Та, в принципі, можна такої самої і поїхати медведицю нема сенсу брати. Погнали. Щось я переоцінила своє горло. Ну, це зараз ще тільки один тапок пройшов. Я активно розмовляю, і моє горло вже не хоче <laughs> працювати. Ну і що тут цікавого це буде? Поле фігове, <clears throat> якщо чесно. Варіацій мало, комбо ще менше. Йоу, ми витримаємо небагато ударів. Одна ульту ще нормально. Далі вже не дуже. Так, маємо кристал. Це, мабуть, зробимо, що нам.
Трієчки тепер немає, то будемо тоді зриватися. Добити не повинен. Ні, живем. Тоді підлікуємося та вдаримо. Контра в нього, звичайно. Ну, може, виживемо. Угу, погнала ця пані. Можна тоді собі взяти його. Не зарядись, не зарядилась. Тобто фіолетова. І капелюшка. Що синіми пробувати його добивати. Ну, угу, будуть зелені, добре. Це ж ми тут травитись будемо, ні? А, ні, це не ця, я її попутала з кимось. Я думала, що вона травління накладе. Цю зарядили пані. Ну, в принципі, тут вже все нормально буде. Доб'ємо фіолетами. Добили, добре. Угу. Ця пані куча синіх. Не зрозуміло тільки чому. Мабуть, доведеться тут взяти медведицю. Там, звичайно, цей джарів. Це доволі неприємно, але спробуємо якось, може, затаймити. Турнір без жовтих. Куча жовтих. Ну, добре, нехай. Угу, зелені. Ще зробимо великий круть, поки у нас медведиця є. Встигне, мені цікаво, до пенька чи ні? Хто як думає?
Так, доб'ється пані когось чи ні? Ну, файно вгатила, не спорю. Нормально так. Я оцінила. Мені не сподобалось. Так, погнав цей. До пенька встигли. Так, ок... Блін, хотіла сказати, добили. Вона відродилася. Виживе в мене медведиця. Жива, добре. Заборона таки стоїть. Ага, це і зняв Фаєс. Добре. Знову відро... Ну, що це таке? Ну, що ж ти оце, пані, така? Прям як регулярки на талантах. Погнав пеньок, може, цих двох доб'єм. Вона знову відродилася. Зараз це її полікує. Так, що будемо робити з медведицею? Пеньок, в принципі, ще не скоро зарядиться, але ну ж можуть бути всяке шалене комбо. <laughs> Вона знущається. Який раз, <laughs> раз десятий вже вона відроджується. Скільки можна? Дивись знову. Та навіть регулярки скільки не відроджується, як вона. Та ти подиви. <laughs> Кожного разу. Вона якась безсмертна. Нарешті. Ну, вона в центрі гарно відстояла, місію свою тримала. Так. Маємо цей пан, він десь палить, а потім б'є лише. Це буде дуже боляче. Цей диспелить, що ультою, що тичками. Що ж мені тут з вами це робити? Фіговато. Взяти синіх теж не хочу, бо сині в мене шкандибають. Це чисто так, медведицю взяти лише для того, щоб Щоб зловити цього центрального, ну, теж таке собі задоволення, <clears throat> якщо чесно. Спробуємо. Можливо, тоді цього взяти. Або цю як лікування додаткове. Тому що тут буде файно бити. Спробуємо так, може. Її, до речі, задиспелити ж не можна в цьому костюмі Беліт. Є можливість взяти пенька. Але, звичайно, багато ходів. Зелених взяти не виходить. Це в нього багато летить. Цього генерала. І в генерала, і в Бальтазара дофіга летить. Не дуже хочеться. Тоді треба тут крутити. Угу. Добре. Дякую. Хоча б так. Щось підріжемо. Хоч, хоч, хоч якось, хоч щось, хоч щоб не так били боляче. Буде у нас четвірка зелених. Головне, щоб ми до цього моменту дожили. Фаєз. Блін, ну це знущання, це просто знущання. Чому воно ж б'є туди же? Чому воно так працює? Це тотальна несправедливість. Ну, рубрика хоч не в нуль. Так, цей буде бити. Битиме гарно. Що мені тут лишається? Пенька немає взяти, справа нема ходів. Зовсім. Цей генерал заряджається. Мені тільки вибір. Або зараз зарядити Бальтазара, а на наступний раз буде генерал ходити. Або зразу генерал.
Фігово. Скільки в тебе здоров'я? сорок один. Ну, будемо зараз отримувати від генерала. Боліт мінус точно. Зараз буде ходити вже і Бальтазар. От забагато тих летить непотрібних. Так, шот на кого? Йоу, вижив. Що цікавого зробимо? Та, мабуть, зараз зарядимо. Вона точно зарядиться. Так, ну вийшло. Чесно, я не думала, що тут буде успіх. Особливо після того, як мені вбили Фаєза зразу ж на початку бою, але вийшло добре. Файна оборона, тяжка, як на мене. Йоу тут точно потрібен. Пара, пара. Мабуть, я пропоную сюди повернути медведицю на всякий випадок. Буду четверо бити. Четверо. Угу, майже троє. <clears throat> Рахую я шикарно. О, де мої зелені? <laughs> Але знову куча жовтих. Трійка зелених, так. О, ще одна трійка, це добре. Хоч і маловато. Ну, але не будемо дуже виділуватися, заберемо те, що нам дають. Угу. Ну, я тоді не знаю. Хоча, мабуть, зараз нею таки ультанем, тому що там, хто знає, може комбо якась шалене полетить. Доведеться, мабуть, брати синіх, щоб нам позадиспелити це все. Те, що мегаміньйон цей буде. Вже не буде, але все одно. Фіолетових у нас три, чотири, п'ять, шість. Маловато.
Маловато. Чисто сподіватися, що буде деяке комбо. Скільки буде таунт? Два ходи. За ці два ходи треба щось, щось робити. Ну, нехай спочатку спробуємо так. Якраз, блін, той не зарядився. Гріл, гріл, це погано, треба його заряджати, щоб мені... Хоча цей, мабуть, мені просто цю доб'є. Знати би. А я цього не знаю, так що давайте краще зробимо так. Ні, не добив. Я думала, що думаю, раптом доб'є. Так, ну в них зрізана атака. Це добре. Давайте тоді, мабуть, візьмемо пенька. <laughs> Не добили пацюка. Ти ж геть мало вдарив. Так, лупимо. Угу, відродження, дякую. Не дуже потрібно. Можна його взяти. Ну, мабуть, візьмемо. Це знову відлікувала. Щось ця пара, вона теж файно в центрі стоїть. Вона мені вже попадалася. Не дуже приємні відчуття від неї. Так, візьмемо Фаєза. Медведицю активувати, то ти знову відродився. Та що це в мене сьогодні настільки шикарно працює в противника оці їхні таланти, навіть не на регулярках. Прям ідеально. Добре, цю добили. Пацюк. Все, до побачення. Є таке. А, все. Останній бій був. Я думала, ще буде. Ого, чотириста вісімдесят місце. Ну, звичайно, мене скинуть, але швидше за все, що в топ один я лишаюся в третій день. А там побачимо. Он всі, ці трійка лідерів, всі одинакові мають рахунок, як ювеліри. Все, всім до камня, всім пока-пока.